Здається, ось такий Renault Koleos, чорний колір, парктроніки передні та задні, легкосплавні диски. Коштує він 9 рік, 10 тисяч, 2-літровий дизельний двигун. Контактний номер 067 382 20 42. Трипідний салон, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, парктроніки перед та зад. Renault Koleos. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Продається автомобіль, це Kia Sorento, 20 рік, бачите, їх дуже мало в продажі на Луцькому авторинку. На даний час знайшли цей автомобіль 20-го року. Люди деякі шукають саме новіший автомобіль, семимісний, і вартість складає 26 500, 2,2, 147 кВт, 181 тисяча пробігу. Повний привід. Контактний номер 097 956 33 10. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Всім доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає і пропоную вам кросовер до 10 тисяч. Це Ford Edge. 14 рік, з об'ємом двигуна 1,6 турбобензин. В білому кольорі, спереді протитуманні фари, 17-дюймові легкосплавні диски, Michelin гума. Ось так він виглядає. Понизу два вихлопа, парктроніки задні, екорежим. І це є кросовер, повний привід. Показуємо багажне відділення. Достатньо багажного відділення, щоб щось навантажити. Запасне колесо на місці. Сидіння зложується. Комбінований салончик, підйомники передні та задні, електрозеркала, електропідйомники, мікроліфт сидінь, автоматична коробка передач, бортовий комп'ютер, дуже хороша акустика, кондиціонер, 118 тисяч пробігу. І зараз автомобіль заведемо. Обороти не плавають, демпфер не цокотить, кермо не затерте. Для рук, бачите, для пальців дуже зручно. Мультикермо, сервокермо. І покажемо під капотом.
Чисто працює двигун, ніяких нарікань немає. А саме головне, бензинове з невеликим об'ємом. 1,6, турбо, повний привід, автоматична коробка передач. І саме основне, до 10 тисяч. У нас постійно різноманітні автомобілі. Є дешевші, є дорожчі, є новіші роки, є старіші роки. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. Можливий продаж автомобіля в кредит. Можливі варіанти обміну також існують. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 067 360 98 73 або 095 702 74 22 або 096 124 67 75. Завжди раді вам допомогти, щоб ви придбали саме те авто, яке саме вам підійде. Дякую, що ви підписуєтесь на канал. Переглядайте у нас постійно різноманітні автомобілі. І я думаю, саме у нас ви знайдете те, що саме вам потрібно. До зустрічі, до перемоги і всім здоров'я і позитиву. Волинський авторинок вас вітає. Пропонує свіже надходження. Це Dodge Journey 2015 року покупка. Сірий насичений колір. Ось така лінзована оптика. Повний привід. Так, передня гума 70%, задня 80%. Безключовий доступ. Комбінований салон з боковою підтримочкою. Автоматична коробка передач. Далі кондиціонер, сенсорний магнітофон, мультикермо, сервокермо. В дуже хорошому стані салон. Піднімається спинка, зложується, дуже зручно сидіти. А саме основне, семимісний. Світленький потолочок, керування потоку воздуха. Якщо не потрібно задній ряд сидінь, можна зложити і буде багажне відділення. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Є різноманітні варіанти. Кому цікаво, телефонуйте за номером 096 124 67 75 або 095 702 74 22. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Ось такий кросовер. Це Nissan 2010 року. Коштує він 10 999.
Комплектація Bose 2-літровий дизельний двигун, 150 кінських сил. Привезений з Швейцарії. 217 тисяч пробігу. Контактний номер 067 36 30 648. Безключовий доступ. Шкіряний салон. Механічна коробка передач. Ханкок гума японська. Легкосплавні диски. Ззаді присутній прицепний пристрій. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Це ось такий кросовер Renault Kodiaq, Renault Kadjar, перепрошую, 2017 року, 1,5 дизель, 99 тисяч кілометрів, 99 тисяч пробігу. Коштує він 18 тисяч. Контактний номер 067 78 28 700. Автоматична коробка передач. Спереді ми бачимо парктроніки, протитуманні фари, легкосплавні диски, гума відмінна, хромовані такі вставочки, безключовий доступ, салон з боковою підтримкою, автоматична коробка передач, мультикермо, сенсорний магнітофон, двозонна клімат-контроль, сірий колір. Ось так виглядає цей автомобіль. До речі, дуже популярні парктроніки перед та зад, екорежим. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Ось такий Нісанчик в чорному кольорі. Коштує він 12 200, контактний номер 067 367 68 51. Запитувати Сергія. Так. На транзитних номерах. Так, хороша гума. Що перед, що зад. Кашкай 2+. Так. Семимісний. Шкіряний салон. Безключовий доступ. Механічна коробка передач. Двохзонний клімат-контроль, мультикермо, панорама. Відмінний стан салона. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Ось такий Nissan. Кросовер.
1,6 дизель. Ось такий Нісанчик продається. Вартість нього 16 500, торг. Контактний номер 067 49 43 667. 16 500. Є все. Отак автомобіль виглядає. Безключовий. Тряпяний салон, механічна коробка передач. Гума 225 на 50 на 19. Радіус коліс. Це Nissan X-Trail. Парктроніки. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Дається ось такий фіатик 2011 року, 2-літровий дизель. Коштує він 10 700. Є все, контактний номер 067 49 43 667 11 року з дизельним двигуном. Це привезено з Європи. Зазвичай вони багато бензинових ідуть, а це автомобіль дизельний. Так він виглядає всередині. Шкіра, механічна коробка передач. І саме основне, що люди шукають, це дизель. Fiat Freemont. Ось такий кросовер. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Білий Volkswagen Tiguan 10 року з дизельним двигуном. Повний привід. Коштує він 12 500. Контактний номер 097 273 392 68. 12 500. Ось такий кросовер. Комбінований салон, автоматична коробка передач. А саме основне — повний привід. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Нісанчик, ось такий морська волна колір. Коштує 15 999, 2018 рік, з пробігом 158, об'єм двигуна 2,5 бензин. Контактний номер 093 0339 959. Ось такий Nissan продається. Привезений з Америки. Так, показуємо гуму. Безключовий доступ. Автоматична коробка передач. Тряпяний салон, мультикермо, сенсорний магнітофон.
Це Nissan Rogue. Комплектація СВ. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Ось так він виглядає. Це у нас 2009 рік. Коштує він 8,5. З об'ємом двигуна 2,0 газ, бензин. 2009 рік. Контактний номер 067 191 36 02. Не фарбована. Не фарбований автомобіль. Ось так він виглядає. Легкосплавні диски, понизу труби. Присутні задні партроніки передні. Полочка, все в автомобілі присутнє. І це Kia Sportage. Ось так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. VX3 в сірому кольорі з 2-літровим дизельним двигуном на постійному обліку. Ну, 11 рік. Вот, коштує він 17 тисяч. 2-літровий дизельний двигун, 155 тисяч пробігу. А, можемо? Так. Номер телефону, зараз покажемо, я перепрошую. Номер телефону 067 362 01 10.
А ви сказали, що тут доставка ваша, якщо ні, чи ні?
Так, отак виглядає шкіряний салон. Людина розмовляє, не хочу заважати. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Така хондочка Пілот в сірому кольорі, постійний облік. Так, на зимовій гумі. Так. Автоматична коробка передач, шкіряний салон. На жаль, телефону немає. Йдемо далі. Такий мінівен — це у нас Renault Espace 2016 року в чорному кольорі. Дуже яскраве обличчя автомобіля, легкосплавні диски, по бокам хром, зверху хром, бачите, такий яскравий автомобіль, 250 тисяч пробігу і коштує він 16 900. Контактний номер 067 836 28 98 або інші номера. Безключовий доступ, шкіряний салон, автоматична коробка передач. На жаль, зачинений. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону.
Це ось такий кросовер, це Mazda 5 12 року. Вартість автомобіля 13 800, 185 тисяч пробігу, 2,2 дизель. Вартість 13 800. Так, контактний номер 067 816 05 05. От, тільки такий номер телефону. Кого зацікавив автомобіль, телефонуємо до власника. Це Kia Sorento. Ось такий сірий колір. Хромовані ручечки. Автоматична коробка передач. Відчинене, тому покажемо вам. Так виглядає всередині. Комфортно, як сидіти як спереді, так і ззаді. Постійний облік. 11 рік, 170 тисяч пробігу, 2,2 дизель. Автоматична коробка передач. Контактний номер 067 836 28 98 12 700. Ось такий кросовер. Тігуан в чорному кольорі 19 року, повний привід, автомат коробка, 2-літровий дизель, 140 кВт. Та-та-та-та, повний привід. Так, телефону нема. То ваш автомобіль, ні? Да, так. Ми покажемо. Легкосплавні диски. Автоматична коробка передач. Сенсорний магнітофон. Зараз підійдемо до власника, щоб власник сказав номер телефону. А скажіть номер телефону, будь ласка, на це.
050 20 06 206.
Кого запитувати?
Юра.
Запитувати Юру.
Угу.
Отакий кросовер 2020 року, повний привід, автоматична коробка передач.
Там Вебасто є.
Да, є Webasto, клімат-контроль, ось така комплектація, 140 кВт. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Сенсорний магнітофон, електрика, дуже хороша комплектація. Так виглядає.
Це ми
Зараз хвилинку, я зрозумію, що приїхали. Дуже популярні ці каджари. На даний час люди їх купують, електрокляпа. Ось таке велике багажне відділення.
просто
Да-да, нічого страшного. Да. Кого цікавить, телефонуйте до власника за номером телефону. Кажіть.
050 20 06 206. Юрій.
Запитувати Юрія, кому цікавий такий автомобіль. Знову таки невеличкий компактний кросовер 2008 року. Коштує він 11 250.
Nissan X-Trail. Двохлітровий дизельний двигун і повний привід. Контактний номер 063 646 21 23. 11 250. Безключовий доступ. Автоматична коробка передач. Шкіряний салон. Ось такий X-Trail. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Nissan X-Trail в сірому кольорі, практичний колір. Це у нас 14 рік. З 2-літровим дизельним двигуном, 225 тисяч пробігу. Контактний номер 068 503 509 71 30. Механічна коробка передач, тряп'яний салон, мультикермо, кондиціонер. Ось так він виглядає. Кого зацікавив X-Trail, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Такий яскравий Нісанчик. Свіжо пригнаний. 15 рік, 201 тисяча пробігу, 2,5 бензин. Контактний номер 063 646 21 23 12 450. Безключовий доступ. На жаль, зачинений. Автоматична коробка передач, шкіряне сидіння. І це Nissan Rogue. Кого зацікавив, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Tiguan в чорному кольорі 2009 року. Коштує він 12 200. Двохлітровий дизельний двигун, контактний номер 068 509 71 30. Ось так виглядає. Тряп'яний салон, автоматична коробка передач. На жаль, автомобіль зачинений, тому можемо показати тільки вам ззовні. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Продається ось такий X5 11 року, вартість нього 15 900 з 3-літровим дизельним двигуном, 234 тисячі пробігу. Контактний номер 098 240 40 84. Ось така гума. Зачинений шкіряний салон, автоматична коробка передач. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Ось такий BMW X5.